Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні, друзі, у мене в темі дня фідер. Знаходжуся на річці Західний Буг. Зараз замішаю прикормочку, розкажу про свої нові фідерки. Так що вперед, приступаємо до риболовлі. Так, друзі, і почнемо нашу риболовлю, звичайно, з замісу прикормочки. Придбав таке от нове відеречко собі, силіконове, складне, займає мало місця, дуже зручно. З минулої риболовлі в мене лишилася прикормка, фідер шоколад від флагману, і ще з собою взяв солодкий бісквіт таку. Ця світліша, ця така темна прикормка. Зараз ми першим ділом цю засипемо, а там подивимося. Ще трошки можемо і тої домішати. Так. Так, кульочки з собою. Ще трошки досипемо оцьої солодкий бісквіт від флагману. Бачите, та темніша, ця така жовтіша. Так, є. Всю не сипемо ніколи, тому що можна переволожити. Ну, бачите, така буде жовта з коричневою. І така маса вийде. Якраз так. Перше змішаємо сухо, а тоді додаємо водички ще. Зараз ми замішаємо і рибці дамо. Так, от така, бачите. А, ну запах гарний, друзі, таким, знаєте, як печивом. Просто таким молочним печивом чути. Так, такий спуск до води. Щоб не переволожити, головне. Ну, я лишив ще трошки прикормки, завжди лишайте. Трошки прикормки, всю не висипайте, бо в кінці можна переволожити прикормку, вона вже буде працювати не так, і потім, щоб знов довести до тої консистенції, якої нам потрібно, треба ж мати в запасі трошки прикормки.
Зараз вона водички поп'є, я зберу свої фідерка, розкажу вам про свої нові снасті, які я придбав. Фідера собі. О, бачите, ліпиться і сипеться все, що, то, що треба. Отак. Все, я думаю, поки що не треба більше води. Хай постоїть, якщо потім добавимо. Так, рушничок. Так, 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 так. Так, зараз рогачики запхаємо. Десь тут во. Так. І тут во. Один. Так. Якось так. Отакі, друзі, собі придбав фідера від флагману. Називається Force Ring Feeder триста шістдесят з тестом до ста сорока грамів. Отакий. триста шістдесят. Мені під річку Західний Буг. Вона не є дуже така широка, мені самий раз. Такі два фідера, два одинакові. Зараз будемо збирати. По катушках, друзі, це отакі дві китайські катушки чотиритисячні. То від Беркінгу. З AliExpress замовляв ту і ту. Недорогі, там в районі там п'ятсот-шістсот гривень катушка з бейтранерами. Кидав вбивцю карася, пружинку на них, і це собі поставив їх на фідер. Шнурочок на них теж, до речі, китайський. Так що будемо заражати. Чпик, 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 чпик. До фідерів, друзі, йшло до кожного фідера по три вершинки. Отут ще по дві в тубусі запасні, різної жорсткості там. Так. То моя, друзі, така коробочка фідерна. Зібрав. До речі, цю коробочку купляв в Аврорі, там в районі сто гривень, тому кому потрібно дешеві коробки для рибалки або для чогось іншого, можете собі е, зайти в Аврору і купити. Так, друзі, тут в мене є сто грамові, сто двадцяточки тут буду використовувати по сто двадцять грам кормушечки. От такі від флагману з ґрунтозацепами, бачите. Класні кормушечки, акуратні, мені подобаються. Кормушки просто клас. Монтаж я вже вдома зв'язав, щоб на рибалці зекономити час.
Інлайн скользящий. Зараз покажу. Просто намотав на кормушку. Так. Отакий, друзі, дивіться. Значить, жилка. Основна бісеринка стоїть. Вертлюг, застібка. Бачите? І все, і скользящий монтаж. І повідочок нуль дванадцять, десь сантиметрів шістдесят, напевно. І гачечок акуратний, невеличкий від Хаябуса. Зараз покажу по гачках. Гачки отакі різні. Я використовую Хаябуса, отака дев'яточка в мене стоїть. Від Мецуї також от маю. В даному випадку стоїть від Хаябуса. І жилка, друзі, повідкова, така цікава, три D, нуль дванадцять, п'ять і два кілограма на розрив. Типу цікава, дивіться, який колір вона має. Зливається з водою ніби. Ну, така і дуже міцна, до речі. Жилочка суперова, мені подобається. Так. Все, добре, закидаюся. На рахунок маркерування, друзі, я цей містечок знаю. Я вже тут маркерився, тобто місце я знаю, тому буду закидати під той берег. Так, далі, друзі, по наживці це, звичайно, опарік в мене. І маю хробака трохи. Буду ставити один хробак, два опаріка і також от пуфіки в коробці маю ще жовтого кольору, тому, тому щось так. Беремо хробачок, один хробак, два опаріка. І якимось таким макаром будемо пробувати щось піймати. От тако, бачите? А, красота. Так. Прикормочка наша настоялася. Ну, ну так, можна забити. Нормально, в принципі, може бути. Забиваємо. Може, чуть-чуть би доволожити. Ну, поки закину так, а там, можливо, ще що тут закинуся. Тоді ще трошки доволожу. Так, раз. Є. Так, друзі, закидаємося.
Є. Так, друзі, забиваю другу, але запах. Запах прикормочки. А, дуже файний. Забиваю другу, так. Так, друзі, значить, один фідер цей, що справа, я кидаю от на те дерево. О, туди, о, туди кидаю. Ну, зрозуміло, що його трошки зносить течія, можливо, десь отут кормушечка. І другий фідер це от до цього очерету. От тут во десь. Ось сюди кидаю. Так, друзі, закинув я вже два фідера. Такий місцячок. Зацініть. Ну, суперово. Місце просто шикардос. Клас. Що, друзі, перша густірка. <laughs> Перша невеличка густірка. Така зовсім дрібна. Але перша рибка. Було клювання таке, знаєте, легеньке. І е, затихло. То вже так, само засіклась, скажімо так. Так, зараз доживемося. Так, опаріка одного поміняємо. Хробачка доставимо. Отаке. Бутерброд. Так, забиваємо кормушечку. Є.
Перезакидаюся, друзі, загодовую точку. На той і на той фідер. Дистанція плюс-мінус мене одинакова. На той і на той фідер. Під той берег кладу. Так що якось так, так. Так, що тут у нас? О, то тут теж, бачите, дрібота подовбала. Отака насадочка. Так, буду перезакидатися дві-три хвилини поки що. По черзі. Так. Перезакидаюсь. О, чітко. Чітко в кліпса під той берег. О, о. Клює, друзі, на ту. О. А ну-ка. Що там? Щось ніби є. Щось ніби є. Якась рибка є. Да-да, сидить, знаєте, друзі. Щось сидить. О, о, то ще непогано. Непогано щось водить. О. О, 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 о. Гарна плотвичка, гарна. Чик. О, друзі. Та ви що? Оце рибка вже. Це вже, друзі, рибка. А! Дивіться, яка красуня, бачите? Я. Опарик. Два опарика хробак працює. Му, му. Друзі, лайк мені. А! Я вже кайф отримую. Так, зараз перезакинусь. О, до речі, бачите, навіть корм не вимило ще до кінця. Перезакидаюся. Гарне клювання було. Так, друзі, поки таку красуню в садочок, а там подивимося. Може повідпускаємо, може візьмемо. В залежності, скільки впіймаємо і що впіймаємо. Оп.
Так. Потик в берег. От так. Там, друзі, щось по мальку товче, вже не знаю, який раз сижу. Виходи такі, що просто щось таке крупніше, якась риба. О, друзі, гарне клювання було. Не встиг покльовку навіть зняти. Ну, гарно, щось рибка має бути гарна, не спіша. Ого. Ого. Що там є? Ого. Ну. Та ви що, щось гарно водить. О. Яка там рибка? Що то таке є? Голавлик? Ну нічого собі. Клас. Дивіться, голавлик. На фідер. Але сильний. Три опаріка стояло. Так, а може як його взяти? Так. Ось сюди. Бачите? Опа. Такий. Знаєте, не дуже великий, але приємний. Зараз покажу. О! Дивіться, друзі. А, гарна риба, красива, ні? Клас. О! Ну і сильна. Риба сильна. А, три опаріка. І така рибинка. Який красень. Чекай. Покажися людям. <laughs> Не можу втримати, друзі. Дивіться. Ти покажешся чи ні? О, друзі, дивіться який. Ну такий, я знаю, грам триста точно має бути. Гарний. Такого відпустимо, звичайно. Відпустим, відпустим. Хай росте. Але дав бій такий, знаєте, гарний. Де?
Ну так, знаєте, я тільки закинув і одразу хапнув. Так, зараз одного донаживимо. Отак. Так. Забиваємо кормушечку. Я думав, або підлящик, або гарна для густяра, знаєте, ну, бо так стукало, так непогано стукало. Так. Опа. Є. Друзі, лежала кофта на траві, дивіться. <laughs> Дивіться, яка гусениця велика. Що це за біда? Перший раз таку бачу, такого розміру, дивіться, яка велика. Ні? Зараз на гачок і в воду, блін. То просто капець. Підняв кофту, бачу, мурашки якісь повзають. Дивіться, що робить. О, друзі, бачив, щука випрыгнула за мальком. Така, я знаю, кілограм до півтора може. О, біля берега самого. Треба було спінінг брати. <laughs> Так, друзі, перезакидався, дістав фідер. Тут вверху водочка сидить. Дивіться, друзі, яка смакота, ні? Два паріка, хробачок, ням-ням, закидаємо.
Дивіться, друзі, ще одну таку гусеницю сьогодні знайшов. Дивіться, яка велика. Цікава, ні? На сома, на сома. Друзі, навіть не бачив покльовки, просто робив перезакид. Така густірка. Ну, невеличка, знаєте. Але приємно. Навіть не бачив клювання, не знаю. Може б другий фідер перезакидав, знаєте, не побачив. Ну, вона невеличка, в принципі. Хай йде. Хай йде. Так, черв'ячок два опариша спрацювало. Так, друзі, буду я збиратися додому. Така сьогодні вийшла рибалка. З рибкою не дуже, але нам, рибакам, головне процес. Так що вподобаючку за процес. Обов'язково ще десь пізніше виберуся з фідером, обов'язково. Ну, зараз, бачите, зараз кльовом якось, ну, так собі, так собі. Задоволення якесь мінімальне отримав. Так що, друзі, до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.